Добрий день, любі дітки! Вітаю вас! Вітаю! Який у вас настрій? Я надіюся, що все у вас добре, тому я вас запрошую до заняття. О, послухайте, що це за звук? Це шелестять листочки. Вітерець гайдає листочки, зриває їх з дерева і несе на землю, і вони, літаючи, ніби танцюють. Давайте і ми з вами перевтілимося в листочки і заспіваємо з ними пісеньку. Коли вгору піднімаються листочки, вони співають а. А коли вниз, вони співають губки трубочкою у. Давайте іще раз. Вгору. А. Піднімайте ручки і відкривайте ротик. А. І вниз летять У. У. Молодці! І ще раз. А. І вниз. У. Ой, яка гарна пісенька у вас вийшла. Дітки, подивіться уважно на картинку. Яка тут зображена пора року? Молодці, це осінь. Осінь вже прийшла, холод з собою принесла. Погода вже не така сонячна, як раніше. Сонечко світить, але вже не так гріє. Часто йдуть дощі, по небу пливуть хмарки, тому що погода вже яка? Похмура, дощова. Осінь – велика чарівниця. Вона розфарбувала листочки і в жовтий, і в оранжевий, і в червоний колір. Наші дерева стали дуже гарні, різнокольорові. Дітки вже поодягали теплий одяг, шапки, курточки, черевики. Комашки вже поховалися, тому що їм холодно, а багато пташечок полетіли в теплі краї. Ось така в нас настала пора року осінь.
Давайте тепер разом з хмаринками заспіваємо пісеньку про дощик, щоб він нам дав ще трошки погуляти. Поставили свою долоньку, пальчик і будемо капати. Кап, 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 кап. І пальчиком так показувати: ну-ну-ну, дощик, не капай, дай нам ще погуляти. Дощик, дощик, кап, кап, кап. Ти не капай довго так, змочиш ти доріжки, ми промочим ніжки. Кап, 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 кап. Ось такий дощик.
З вами в дидактичну гру, яка називається «Продовжуй ряд». Листочок, яблучко, листочок. Далі що буде? Яблучко. Перевіряємо. Добре. Після яблучка листочок. Добре. Наступний рядочок. Дивимось. Грибочок, шишка, грибочок, шишка, грибочок. Добре. Всі назвали? Молодці!
І так, давайте ще раз з вами розглянемо за допомогою нашої мнемотаблиці, визначимо, які найголовніші ознаки осені. Перше. Сонце гріє? Ні, воно тільки світить, але вже так не гріє. На вулиці сонячна погода? Ні, на вулиці похмура погода і часто йде дощ. Листочки на деревах жовтіють і опадають. Комашки сховалися, а багато пташок відлетіло в теплі краї.
Люди тепер одягають теплий одяг і взуття, черевики, шапки, курточки і часто з собою беруть парасольку, тому що часто йде дощ. На городі люди збирають урожай овочі, в саду фрукти, а в лісі гриби. Так ми познайомилися з осінню, її ознаками і особливостями. Дякую вам за увагу. Пока! До побачення!